Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий та епічний бій на MAUSі. Цей лютий танчик в цьому бою покаже майстер-клас, як треба танкувати, і, опинившись в ситуації один проти семи, буде люто роздавати червоненьким. А в кінці в нього залишиться десять хпшок та чотири вороги. <laughs> Тож давай дивитись, бо це реально цікавий, крутий і епічний бій. І я з задоволенням для тебе його прокоментую. Що ж, наш герой Cute Piro вже зацілив, зацілив виїзд, потенційний виїзд ЛТшки, але вона туди їхати не хоче. А поки вона не хоче, давай подивимося склад команд. В нас десяті рівні, тут повно всяких і важких танків, і ес те, і ел те, і пе те, і дві арти. Отже, на MAUSі якось не сильно хочеться пертись вперед. А поки він не їде вперед, то ми подивимося на його шикарний камуфляж, і, як на мене, на відміточки на гарматі і, звісно, на статистику нашого героя, якщо таку я знайду. <laughs> Так, ну що ж, їде, їде наш Cute Piro, їде на куточок, в цілому один, е, одна з небагатьох місцин на цій мапі, куди на MAUSі взагалі слід котити. І майже вся гра і буде від того куточка. Тож давай дивитись. Значить, зелененькі ледь-ледь зайняли центр, там тільки єбери прожета, і я б навіть сказав, вони його програють. Вони вже програють протискання по берегу, і, судячи з усього, і знизу також вони вже дуже непогано отримали, бо Центуріону лише половина хп залишилась. І ось нарешті приїхав наш MAUS, зустрів такого самого товариша і зразу йому під калібером по обличчю. Давай глянемо, що в MAUSа на підкаліберах. триста одинадцять бронепробиття. Небагато, небагато, як для важкого танку, як для десятки, особливо коли для тебе їдуть всякі інші мауси і всякі мінотаври, драбини і інші танчики з гарною бронею, типу того ж сімсот п'ятого, але наш гравець не із, не із слабких, він професійний, професійний танкіст, може настрілювати і навіть з таким невеликим бронепробиттям. Ось о, їде Мінотавр, отримує одразу в каточок, і MAUS ромбує, ромбує, танкує, відвертає башту, щоб не отримати, але ворожий MAUS таки йому дав. Ну нічого, три тисячі чотириста сімдесят загальних хпшок у нашого MAUSа, того він може собі дозволити трошечки поотримувати. А наш герой там грає на турбіні, на шоколадці, на досилачах, ну коротше, повний фарш дав на MAUSі, хоча я як не в'їжджаю наша та турбіна MAUSу, так і ніколи не в'їду, ну то таке.
<laughs> То мої особисті думки. Так, вже три п'ять, їде драбина, вицілює піпку і просто залітає дуже шикарно, ромбує знову, відвертає як може, не хоче підставлятися і танкує. Вже три з половиною натанчив. Так, драбину в каточок можна, можна було давати, да. Прострілює нормально, вже три ка дамагу накидав. Просто, просто з одного місця. Як ти бачиш, в чому перевага MAUSа? Да в того, що не сильно люди хочуть в нього стріляти, коли є цілі поруч менш, менш броньовані. Є така в MAUSа фішка, але от коли всі закінчуються, тоді, звісно, в тебе будуть летіти всякі дуже неприємні снаряди. MAUS дав вже три з половиною, ромбує, ромбує від сімсот п'ятого, а той недолуго кудись стріляє йому в борт, напевно, чи я не знаю, що він хотів. Не пробив, і MAUS продовжує, продовжує просто гнути червону команду, відіграючи від свого місця. сто двадцять перший бій залітає в сімсот п'ятого. Як на мене, даремно то він дуже зробив. Підпалив сімсот п'ятого, але сам зараз має загинути. Так, сімсот п'ятий вмер. Правда, від Е три, а не від підпалу, але то таке. Ще одне пробиття ворожого MAUSа, вже майже чотири ка настріляв, чотири шістсот натанчив і дві сімсот дав асисту. Їде, не зупиняється наш герой. Ой, трошечки в маску, в маску гармати залетіло, так би мав пробивати. А тим часом, тим часом шість десять вже рахунок. І тут дуель маусів. <laughs> Ой, вони один одного луплять і не пробивають. Ой, таке буває. Таке буває, коли бронепробиття недостатнє, а броні аж забагато. Але ж ворожий, ворожий MAUS не такий вправний, як наш Cute Piro. І вже він отримав майже на все ХП, залишилось його добити, блін, неприємно, арта стріляє, вісімдесят хп не проходить альфа, ну, звісно, wargaming дає MAUSу останній шанс, але залітає союзна прожета. Три зелененьких залишилось разом з нашим MAUSом, і знову ворожий бат нам кидає, ну, невелика то біда, бо просто, просто більш неприємна, ніж, ніж шкоди наносить. Так, вмерла, вмерла прожета, бат ще одну плюшку дав, ну, ледь на сто двадцять з двох пострілів. Не смертельно, аж зовсім, і наш MAUS розуміє, що прийшла до нього велика червона дупа, того треба тікати назад. А саме зараз він залишився один проти сімох танчиків. Проти сімох танчиків зараз нашому MAUSу знадобляться всі його хпшки, щоб вижити в цій складній баталії. Так, і сьомий, його, від нього треба не отримувати, не треба отримувати від арти, коротше, від усіх летить ТВП, і це перший фраг, до речі, перший фраг нашого героя, хоча він настріляв вже на п'ять з лишком тисяч. п'ять тисяч заблокував і ще на дві.
сімсот насвітив, робить другий фраг з куща, де заїхала до нього ззаду ворожа ТВП, хай починає робити йому дірочки, роздаваючи барабан. Як же це? Як же це неприємно, і залітає, хочеться добрати тут і арта, просто все проти нашого героя, в нього ж залишилось... Ех, вже не встигаю. <laughs> В нього залишилось тисяча вісімдесят два, вже шістсот тринадцять хпшок, опять арта, п'ятсот сім хпшок і сьомий, дві арти і фулове ях ПЗ проти нас грають за команду глядачів, так би мовити, да? десять хпшок залишив із сьомий MAUSу, чи wargaming йому стільки залишив, ну... Така, така в нього доля не пробиває в ен ел де, не залетіло куди треба, ромбує наш герой. Я вже впрів, не знаю, як ти, а я вже впрів це дивитись. Роздає, роздає десять хпшок, боже мій. Просто на останній гайці тримається цей здоровенний багатотонний монстр із сьомий і так, і сяк пробував його пробити, але нічого не вийшло, одначе розслаблятися ще зовсім рано, бо до нас що має приїхати Ях ПЗ є сто й дві арти. Як ти розумієш, будь-яке накриття вже фінал для нашого MAUSа, бо десять хп багато не витримає. Заткує, заткує наш герой, настріляв сім тисяч, шість чотириста заблокував, он до бача, треба його вбивати, бо він дуже нахабний і не дуже розумний. <laughs> Таке ось поєднання часто рятує бої, коли ти граєш в танчики. Але частіше такі гравці саме в твоїй команді. Отже, п'ять фрагів зробив, ще два залишилося, і MAUS наближається до Ях ПЗ, дає їй в ен ел де, Яга не дає йому кумульом, бо отримає втрак. тисячу п'ятдесят дамагу не дала. Ой, бідна, бідна. Їде на таран, отримає ще раз в ен ел де. І зараз буде магія. Зараз диви, що буде робити наш MAUS. Він намагається рамбанути як може, зцілює в ен ел де, ще раз дає, Ях ПЗ намагається пробити його в башту і просто протупила момент, MAUS заїжджає з борту, і ти диви просто на ці, на ці чудові танці. <laughs> Ой, два жирних намагаються протиснути, арта майже, майже впритул, ой боже. І MAUS, диви, не дає Язі розвернутися, просто притерся до неї, дає в рубку і розуміє, що йому треба добити арту. Ях ПЗ якось намагається від'їхати від трупа, щось там рухається, нічого в нього не вдається. І шостий фраг робить наш герой, це майже десять ка дамагу настріляного. Фух, і залишилась арта. І що найцікавіше, та арта ніфіга не простий супротивник. По-перше, вона вже трьох вбила. А по-друге, в нашого MAUSа всього десять хпшок, і саме тому він здає. Саме тому він заткує, щоб не лізти на арту, бо в арти немає башти, а в нас є, і в нас швидше наведення, тобто можна десь її спіймати.
І поки в нас тут оперативна пауза, ти маєш поставити вподобайку та оформити підписку на канал Юрка, бо де ти ще подивиш такі, подивишся такі епічні і цікаві бої, як не на нашому танковому каналі. Хоча в мене не тільки танчики, а ще й багато інших ігор. Але, звісно, танки в нас основні. Отже, підписуйся, став вподобайки і пиши в коментарях, як круто MAUS відіграв. А ми будемо додивлюватись цей епічний бій, реально крутий, мені самому дуже сподобалось. Як MAUS тут, особливо в кінцівці з Ях П З сто танцював, зробив шість фрагів, коли він був в меншості. І вже чого гріха таїти, арту він також має вбити, правда, не так просто то буде. І щоб ми не дуже довго розтягували цей бій як собачу пісню, я трошечки пришвидшу, бо MAUS не найшвидший танк у цій грі, особливо коли він заткує, і ще й нагору. Так, можна ще трошечки додати, бо тут всі основні моменти будуть трошечки пізніше. Ну погодься, накал бою був просто лютий, коли всі на нього перли, був просто епічно крутичним. Крутитичним. Так, приїхав MAUS на, на гору, заїжджає. Я б на його місці одразу їхав в ту позицію, де була арта, але MAUS має е, інші свої думки. Він поїхав прострілювати кущики, бо думає, що арта стане саме там, стане на базі. Ну, подивимося, чи вона там є, чи її там немає. Дав у кущик. Хоча, як на мене, я б в тому кущику ніколи не вставав би. Ну, таке. Ма- MAUS грав, грав, <laughs> як писав нам <laughs> злий брат пана Євгена, тащив як боженька. <laughs> Десь воно так і було. Тащив як боженька. До речі, приходь на вечірні стрімчики, вони майже кожного дня. І там багато цікавого у нас відбувається. З приводу посміятися і взагалі подивитися, як люди грають в танчики. Ото світиться арта, вона світиться ззаду і просвічує нашого MAUS, і він їде її вбивати. До речі, три хвилини вже залишається, і треба дійсно е, поспішати. Поспішати, як би то смішно не звучало на MAUS. На MAUS треба поспішати. Ні, ну двадцять п'ять, да, щось дає. двадцять п'ять, як скільки там показує, спідометр вже краще, ніж двадцять. Може, дійсно турбіна тут щось дає. Ой, арта помилилась на чотириста п'ятдесят дев'ять хп, знову не проходить альфа. М, да, міг би трошечки більше дати. І арта могла б відіграти, але, так би мовити, один-один. Да? Тобто нашому MAUS дали десять хпшок і на арті ще гравець живий. І от така епічна дуель, де MAUS боїться виїхати, хоча він вже дав десять триста дамагу, і арта також не може їхати вперед, бо вона арта.
Арті тут, правда, важче, бо їй, ну, не за нею ініціатива, їй доводиться відігрувати вже як може. Дві хвилини залишається до кінця цього бою і... Ох, ця інтрига! Хоч я й сказав, що арта має вмерти, але ж як то зробити? Це досить-досить непросто. Коли в тебе десять хпшек і ти здоровенний MAUS. Але він їде, їде. <laughs> Можна було повикидати з танка все зайвого, щоб він їхав трошечки швидше. Ну, я, звісно, жартую. Так, і він їде в об'їзд, да, обходить арту. В сподіванні, що десь отут вона просвітиться, і він її як лупне на остачу. На всі її п'ятдесят хпшек арта світиться здалеку, але вона там впала в низинку, і MAUS не вирішив не стріляти, може то і правильно. Хоча навряд чи він би засвітився, можна було б і спробувати. До речі, скільки летять тисяча сто п'ятдесят метрів за секунду летять його снаряди, в теорії міг би і наздогнати, якщо би влучив. Хвилина бою залишається, MAUS включає максимально високу передачу, щоб їхати на повній швидкості, щоб вітер колихав його волосся, ну не його, а <laughs> розвівав волосся екіпажу. А їхати туди далеко, сорок секунд залишається, но має встигати, має встигати і треба ще встигнути вбити арту і самому не вбитись. От такі головні завдання у нашого героя. Погодься, К'ют Піроу відіграв тут доволі круто, доволі якісно. І, незважаючи на те, що червоненькі виявились трошечки дивними, як і завжди буває в епічних боях, он стоїть арта, наш танкіст настріляв дуже-дуже прикольний. Прикольний бій відіграв, треба, треба вбивати, арта не встигає розвернутися, трошечки MAUS заїжджає. І на останніх секундах цього епічного бою вириває перемогу з лап червоненьких. А ми і подивимося ці результати. Ось, власне, і вони, майстер, касталом, дрібні медальки, тут дуелісти всякі і так далі. А з епічних це Паскучі, Колобанова, звісно, проти семи, до речі, проти семи десяток, до речі, Спартанець, Сталева стіна, основний калібр і воїн. Воїн, бо сім фрагів він зробив, десять триста тридцять дев'ять настріляв, сім з половиною натанчив і на дві триста, добре, на дві сімсот дав асисту. От так круто відіграв К'ют Про і навіть з премом в плюсик вийшов. Що ж, мені дуже сподобалось, ти, напевно, також вже вподобав цей бій, щоб отримати наступний пошвидше і покласніше. І пиши свої коментарі, свої враження, а я бажаю тобі удачі, заряджаю на позитив і гарний настрій і чекаю тебе ввечері на стрімчику на каналі Юрко. Всього найкращого і хай щастить!